Марія Яремчук, донька легендарного українського співака Назарія Яремчука. Вона пішла стопами батька і також стала співачкою. Однак сцена для дівчини стала справжнім викликом. Марія народилась у Чернівцях. Її мати стала другою дружиною для Назарія. Від першого шлюбу в артиста народилось двоє синів – Дмитро та Назарій. У другому союзі народилась Марія. До слова, дівчинку співак так назвав на честь своєї покійної мами. Після смерті зіркового батька стосунки між дітьми зіпсувались, а сьогодні вони майже не спілкуються. Чому Марія боїться сцени? Що стало причиною невдалих стосунків із старшими братами та де співачка зараз? Ви дізнаєтесь в цьому відео. Марія навчалася у Київській академії естрадного та циркового мистецтва, а також Чернівецькому університеті. У юному віці, 19 років, вона прийшла на проєкт «Голос країни» і стала учасницею команди Олександра Пономарьова. На останніх етапах виконавиця посіла четверту сходинку. Та Яремчук на цьому не зупинилася. До прикладу, на конкурсі «Нова хвиля» Марія взяла бронзу та забрала всі спеціальні нагороди. Тоді вона зняла перший кліп, де виконала російськомовну пісню під назвою «Со мною опять». Тоді співачка вирішила підкорити сцену нацвідбору, щоб поїхати на Євробачення. У 2013-му вона посіла п'яте місце, але вже через рік отримала щасливий білет на співочий конкурс. Марія Яремчук представляла Україну з піснею «Тік-ток». Співачка отримала 113 балів і зайняла шосте місце. У 2017 році Марія випустила кліп «Ти в мені є» і пішла зі сцени. Співачка також розповіла, що вона психологічно здорова людина, але коли виходила на сцену, то в неї починалися панічні атаки. Марія зверталася до багатьох психоаналітиків, але вони не змогли їй пояснити причину внутрішнього дискомфорту. Тоді вона наголошувала, що та Марія Яремчук, якою її бачить на екрані, це взагалі не та людина, якою вона є. Та все ж виконавиця обіцяла презентувати новий проєкт, можливо, у стилі рок. Як ми вже згадували, що теплих стосунків з братами від першого шлюбу батька у Марії не склались. На загал відомо не так багато, але після смерті Назарія потрібно було ділити спадщину. Як казали сини зіркового батька, вони майже все залишили сестрі, а зараз доволі рідко спілкуються. А як складається любовна сфера Яремчук, тема, яка оповита суцільною таємницею. Та все ж у травні минулого року публіка дізналась, що Марія стала мамою. У неї народився син. Тоді у соцмережах з'явилося відео, де жінка демонструє округлий животик, а у пресі стверджували, що цей ролик Марія публікувала на приватній сторінці, за якою слідкують лише найближчі. Як виявилося, саме чернівецький Перинатальний центр повідомив ЗМІ конфіденційну інформацію щодо факту появи дитини Марії на світ, статі малюка та його імені. Цікаво, що тоді поширились чутки, нібито Олександр Пономарьов став батьком дитини. Та артист не став мовчати на такі заяви. Співак зізнався, що справді зблизився з сім'єю Марії Яремчук. Він став хрещеним батьком її первістка. Водночас виконавець обурена плітками про те, що батьком її первістка нібито став співак Олександр Пономарьов. Вона спростувала чутки, підкресливши, що їй незручно перед його дружиною. Також артистка згадала і про свого зведеного брата, який розповів про їхнє специфічне спілкування. За словами Яремчук, вона з ним дуже рідко бачилася, тому не розуміє його претензій у свій бік. З того часу, як артистка заявила, що йде зі сцени, вона вперше з'явилась у публічному просторі після початку повномасштабної війни. Марія продемонструвала проукраїнську позицію, засудивши російську агресію та підтримавши збори на допомогу ЗСУ. У 2023-му Яремчук повернулась на сцену. Вона виступила на сцені Євробачення, яке проходило під іменем України у Великій Британії. Співачка виступала разом із Златою, Дзюнькою та Отой. Артисти виконали попурі українських пісень та віршів під назвою «Музика об'єднує покоління». А сама ж Марія заспівала легендарну пісню свого батька «Родина». Наприкінці травня того ж року співачка випустила нову пісню «Щит і меч» та знову зникла з публічного простору. У серпні 2024-го у прокат вийшов фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Та з'явився альбом переспівів Ре Яремчук. Кінострічку спродюсувала Марія. Співачка зізналась, що з народженням сина Яна наразі не планує повертатися на сцену. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.